The one person who has made an overwhelming case for Ukrainian membership of NATO is Vladimir Putin.
Одна людина, яка зробила неймовірну справу для наближення членства України в НАТО, це Владімір Путін.
If Russia were to use a nuclear weapon, what happens is that the West, I'm afraid, will be obliged to launch retaliatory action.
І якщо Росія використає ядерну зброю, то станеться те, що Захід, я вважаю, буде змушений завдати удар відплати.
This is not about a nuclear standoff between NATO and Russia.
Не йдеться про ядерне протистояння між НАТО і Росією, і взагалі не йдеться про ядерну зброю.
This is not about nuclear weapons, and Ukraine must win, and Ukraine will win.
Тому Україна має перемогти, і Україна переможе.
You can't negotiate with Putin because he's so patently untrustworthy.
Ви не можете вести переговори з Путіним, бо абсолютно очевидно, що йому не можна довіряти. Боріс Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, колишній міністр закордонних справ і однозначно друг України, під проводом якого Британія допомагала нам боротися з російським агресором. Зараз, цього року, він отримав офіційне визнання саме як друг України, отримавши премію «Української правди» у такій якості. Після церемонії вручення цієї нагороди Борис Джонсон погодився поспілкуватися з «Європейською правдою». Борис Джонсон, you have just been awarded as a friend of Ukraine, and it's well deserved because last spring you've been the first Western leader who visited Kyiv.
Щойно ви отримали нагороду як друг України, і це заслужено. Минулої весни ви стали першим західним лідером, хто відвідав Київ за час Великої війни.
But can you tell me, why do you support Ukraine?
Скажіть, а чому ви підтримуєте Україну? Моя держава розташована доволі далеко від Британії.
Ukraine is quite a remote country from the United Kingdom. Why are we so important to you?
I think it's one of the most extraordinary features of the UK's response is how strong it is.
Знаєте, одна з найбільш вражаючих особливостей того, як Британія реагує на війну, це потужність нашої відповіді.
All the people in the United Kingdom have very passionate feelings and support for Ukraine.
У Британії усі є переконаними прибічниками України. Це дуже помітно, це можна побачити у містах, де усюди розвішані українські прапори.
It's very noticeable. You can see it on buildings everywhere. People fly the Ukrainian flag. And do you know what I think it is? I think people were just shocked that
Чому так? Я думаю, люди були просто шоковані тим, що агресор може просто так напасти на незалежну країну, як це і сталося.
an aggressor could attack an independent I was lucky. I went to Ukraine when I was Foreign Secretary a couple of times first in 2016 and then I think a bit later.
Мені пощастило, я відвідував Україну кілька разів, коли я очолював британське МЗС. Уперше у 2016 році, а потім знову. І я знаю, що ваша країна вражаюча, вона красива і вона явно обрала інший шлях, ніж Росія.
And amazing beautiful. It was clearly on a different path from Russia.
І я побачив країну, у якої зовсім інше покликання, доля, інше відчуття державності.
It was clearly a country that had a totally different vocation, destiny, a different sense of nationhood. I've never seen anything so clear-cut in foreign policy in the last 50 years.
І я ніколи не бачив, щоби була чіткіша відмінність у міжнародній політиці за останні 50 років.
I've never seen something that was so clearly black and white, good and evil, right and wrong.
Я не пригадую такого чорно-білого, як був напад Росії, де є добро і зло, правота і неправота. І правота тут на стороні України.
And right is on the side of Ukraine, and Ukraine must win.
Тому Україна має перемогти. І Україна переможе.
And Ukraine will win, by the way.
We Will return to Ukrainian victory a bit later, but may I ask you, when did you personally understand that Ukraine will survive?
Ми ще повернемося до питання української перемоги, а я хочу спитати, коли ви особисто зрозуміли, що Україна витримає цей напад? Адже для багатьох на початку, навесні, це не було очевидним.
Because for many in the very beginning, in spring, it was not so evident.
It's very interesting. So I got to tell you that the advice we were getting
Це дуже цікаво. Маю сказати, що поради, які ми у британському уряді отримували перед початком великого вторгнення, коли понад сотню батальйонно-тактичних груп зібралися на вашому кордоні, сценарії були жахливими.
before the invasion began, so when the 115 battalion tactical groups were assembling on the border, and it was a horrific scenario, I was getting daily reports from the defense intelligence in the UK.
Я тоді отримував щоденні звіти від британської військової розвідки, і маю сказати, що вони не були оптимістичними щодо здатності України витримати.
And I've got to tell you, Sergei, they were not optimistic about Ukraine's ability to hold on. And to be absolutely frank, they told me that it would be over in a matter of days,
А якщо зовсім чесно, то вони вважали і говорили мені, що все завершиться за кілька днів і що немає того, що зможе зупинити наступ Путіна і його танків на Київ довше, ніж на тиждень.
there was nothing that was really going to be able to stop Putin driving all the way to Kyiv with his tanks in a week.
Я сприймав це скептично, бо я ж сказав, що я був у Києві і говорив з ветеранами війни на Донбасі.
But I was skeptical because, as I say, I'd been to Kyiv, I talked to veterans of the Donbass.
Я бачив, що ці хлопці воюватимуть, і вони є дуже сміливими воїнами. З 2014 року вони купу часу вчилися військовому мистецтву.
These guys are going to fight, and they're very brave fighters too. And they've had a long time since 2014 to learn about war.
Мої співробітники і далі наполягали, що для України все закінчене, але я їм сказав: ви не розумієте.
So what I said to my people, they kept saying, it's going to be over soon.
Я вважаю, що Україна буде битися, і я про це сперечався з іншими європейськими лідерами, друзями і колегами.
I kept saying, yeah, but you don't understand. I think Ukraine will fight. And I had this argument with other European friends and colleagues.
How did it happen? Maybe you can share some life stories when you managed to convince other European leaders, I don't know, Scholz, Macron, that Ukraine will survive and Ukraine will win this war.
А як це відбулося? Може, у вас є історії, коли вам вдалося переконати інших європейських лідерів, наприклад, Шольца чи Макрона, що Україна витримає і Україна переможе у цій війні?
I'll tell you, Sergei, I tell you how I think we were able to win the argument.
Так, Сергію, я розкажу, як вдалося перемогти у цій суперечці.
Because let's be in no doubt, I think that some of our friends started in a very different position.
Адже не треба сумніватися, що частина наших друзів на початку мала зовсім іншу думку. Наприклад, у Франції та у Німеччині вже звикли до нормандського процесу, до мінських угод.
So in France and in Germany, they had this tradition of the Normandy process and the Minsk agreements.
Вони звикли до того, щоб взаємодіяти з Росією.
And they were used to engaging with Russia, trying to persuade Russia and Ukraine to negotiate after Russia had already invaded in 2014.
Звикли переконувати Росію і Україну, що їм треба сидіти за столом переговорів після того, як Росія вже вторглася в Україну у 2014 році. І вони і зараз були в логіці переговорів, намагалися знайти компроміс.
So they were in a kind of logic of negotiation, trying to find a deal.
Ви ж пам'ятаєте, Еммануель Макрон якось сказав, мовляв, Путін не має почуватися приниженим.
And if you remember, Emmanuel at one stage said, Putin must not be humiliated.
Тобто ми мали на початку зовсім інші позиції.
And we started from a very different position.
Ми в Лондоні вважали, що є тільки один вихід.
We thought there's only one way out.
Україні потрібен успіх, а Путін має програти.
Ukraine must succeed and Putin must fail.
Тобто на першій же зустрічі з ними я сказав: Путін має програти.
So in the first meeting, I Said Putin must fail.
І знадобився час, щоб всі інші погодилися із цим.
And everybody, it took a while to get people to agree with everyone's going, well, fail, it's a very big thing to ask for Putin.
Вони щоразу казали, як це, от прям програти? Це занадто сильно для цілого Путіна. Чомусь всі сприймають Путіна з якимись забобонами, хоча підстав для цього немає.
Everybody was a bit, in my view, a bit superstitious about Putin.
Але вони казали, ні, це надто сильно говорити, що Путін програє, треба знайти інші слова для цього.
Or wrong. But they said it's too much to ask for Putin to fail.
І я відповідав, ні, Путін має програти, а Україна має досягти успіху, що означає, як мінімум, відкинути з усіх територій, які він захопив з 24 лютого.
We need to find different language. I said, no, Putin must fail, and Ukraine must succeed. And that means, at the least, driving Putin out of all the areas he has taken, at the least, since February the 24th.
Підкреслюю, як мінімум.
But I tell you how, so let me explain how we were able to win the argument.
Але я все ж поясню, які аргументи дозволили мені перемогти у цій суперечці. Річ у тому, що фундаментально, принципово не існує альтернативи військовому успіху України.
It was because fundamentally there was no alternative to Ukrainian military success.
Адже щоразу, коли мої колеги з інших європейських столиць починали думати про якісь переговори або мирні плани, про якісь домовленості з Путіним та про якусь мирну угоду, ця ідея моментально розвалювалася в обговоренні.
Because whenever my colleagues in other European capitals began to think about some negotiation or some peace plan or some deal, some land for peace,
Адже ви просто не можете ні про що домовитись з Путіним.
the idea crumbled immediately in the discussion, because you can't negotiate with Putin because he's so patently untrustworthy.
Бо він настільки очевидно не заслуговує на довіру, і тому ідея про домовленість з ним не взлетіла.
And so that argument never worked. And so everybody was always forced back to the only logical conclusion.
І щоразу всі були змушені повертатися до єдиного логічного висновку, що ми маємо підтримувати Україну усім, чим ми можемо, доки Україна не викине путінських загарбників геть зі своєї землі.
We had to back Ukraine with everything we could until Ukraine succeeds in getting Putin out of their country.
Ukraine will win the war, we have no doubt in that, neither you do.
Що ж, Україна переможе, ми не маємо в цьому сумнівів, ви також, але поділіться з нами, що для вас є перемогою.
Let us know, what is the victory for you?
Look, I can't be more Ukrainian than Ukrainian.
Слухайте, я не можу бути більшим українцем, ніж самі українці.
And
Ну, хоча я трохи знаю українську, можу сказати дякую або добрий день, ну, чи подібні прості фрази.
I'm Ukrainian, even I don't, all I can say is Дякую and a few phrases like that.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
It's up to
Але це питання до українців, до українського народу.
you, to the sovereign people of Ukraine.
We do have answers, but you also have your ideas.
У нас є своя відповідь, але і у вас є думка про це.
I would say, again, it's up to Volodymyr Zelensky, yes, but I would say that
Що ж, я скажу, хоча, звісно ж, вирішуватиме Володимир Зеленський, але я скажу, що найменший мінімум, коли ви, в принципі, ви можете починати про щось говорити з росіянами, з Путіним, це варіант, що вони заберуться до лінії статусу-кво, яка була перед 24 лютого.
at the very minimum, before you can even begin to talk about anything with the Russians, with Putin, they have to get out to the status quo ante February the 24th.
Let me reflect on what you said about 24th of February as a status quo.
Знаєте, що я скажу про цей статус-кво 24 лютого? Що цей варіант вкрай песимістичний, бо втрата Криму та Донбасу у цій війні українці сприймуть як величезну поразку.
I would say that it's more than pessimistic, because losing Donbass and Crimea for Ukraine would be a defeat, a huge defeat.
Це неприйнятний варіант.
And I would say that it's unacceptable, and in Ukraine, all public surveys show that even losing Crimea is not accepted by more than Persons of Ukrainian.
Опитування українців свідчать, що навіть втрата Криму неприпустима для понад 90% людей.
And I understand that.
Зараз я це розумію. І особисто я вважаю, що Україна поверне все. Поверне Крим і Донбас, ну, як по закону. І я скажу, чому це станеться. Перш за все, через те, що це законно, ну, це кордони, це межі України. І по-друге, ми вже зазнали невдачі, коли дозволили порушити міжнародні кордони України у 2014 році. І тоді це стало катастрофою через те, що Захід був слабким, і ми не встали на захист України у 2014 році. Ми тоді запустили цей непотрібний нормандський процес, який нікуди нас не привів. А Путін отримав можливість розколупувати ножем рану у вас і постійно її розбурхувати. Бо він бачив, що врешті-решт він отримує можливість зробити новий хід. Тому я розумію логіку, чому будь-який українець прагнутиме повернутися до статусу кво, який був перед 2014 роком. І я повністю це розумію.
Back to the status quo before 2014. I totally understand that.
Але чи підтримає це Захід? Чи підтримає Захід майбутню битву за Крим? Чи не буде спроб зупинити нас?
No, look, I think
Ні, я думаю, що ні. Але слухайте, давайте спершу допоможемо вам повернути Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ і весь цей сухопутний коридор. Перш за все, це має статися, я вважаю. І я думаю, що коли це станеться, ваша геостратегічна позиція стане абсолютно іншою.
Frankly, once that happens, the geostrategic position will be very, very different. And Ukraine will be
Україна опиниться у неспівмірно сильнішій позиції, а Кремль і, відповідно, Владимир Путін буде набагато слабшим. І я ще маю дещо сказати. Ви знаєте, от чесно, перед великою війною членство України в НАТО було взагалі поза розглядом. В НАТО не було достатньо людей, хто міг би це підтримати, а натомість було доволі багато тих, хто виступав проти. Але я маю сказати, що знайшлася одна людина, яка зробила неймовірну справу для наближення членства України в НАТО. І ця людина – Владимир Путін.
That the one person who has made an overwhelming case for Ukrainian membership of NATO is Vladimir Putin. And by the way,
І, до речі, він не тільки серйозно допоміг посилити національну гордість України, відчуття того, що Україна може зробити. Крім цього, Владимир Путін також суттєво посилив саме НАТО. Він зробив НАТО знову потужним. А зараз у альянсі з'являються ще дві держави-члена на західному кордоні Росії.
Has two more NATO Members on his western border.
I'm afraid that Kremlin will return to nuclear threats, that will threaten West so much.
От тільки я боюся, що щойно Кремль повернеться до ядерних погроз, це надто злякає Захід, і альянс перестане бути таким уж об'єднаним після першої погрози навіть, не кажучи про перший ядерний запуск.
And the alliance would not be that much united, even after first threat, not to say after first launch of nuclear weapons.
Чи це так?
Would you agree with that?
I think that the what I noticed when I was doing the job of UK Prime Minister was every time we thought that the Western alliance was going to be divided, whether it's the G7 or NATO or whatever, G20, any big meeting, and everybody always said in the run-up, oh, there'll be a fight about Ukraine, the doves and the hawks will disagree.
Знаєте, на що я звернув увагу, коли я був прем'єр-міністром? Щоразу, коли ми думали, що Західний альянс ось-ось розділиться, чи це йдеться про G7, чи про НАТО, чи про щось інше, навіть групу 20, у підготовці до таких великих зустрічей всі говорили: о, зараз буде протистояння щодо України, і голуби та яструби не зможуть погодитися. І все це виявлялося нонсенсом. Через ті аргументи, які я навів, ми усі виявлялися об'єднаними.
Nonsense. Because of the logic of the arguments I described earlier, we always came out united.
Що стосується ядерних речей, ми надіслали чіткий аргумент Путіну, і він його почув.
And on the nuclear we sent a very clear message
А зараз дуже важливо, щоб ми не дозволили Путіну перевести все у обговорення ядерного протистояння між НАТО і Росією.
to Putin, and he's heard that message. And it is very important that we don't allow him to transform this into a conversation about a nuclear standoff between NATO and Russia. This is not about a nuclear standoff between NATO and Russia.
Зараз не йдеться про ядерне протистояння між НАТО і Росією.
This is not about nuclear weapons.
Зараз питання взагалі не у ядерній зброї.
This is about Putin using conventional forces in an absolutely criminal and barbaric attack on a neighboring country, a sovereign neighboring European country.
Зараз питання у тому, що Путін використовує звичайні конвенційні озброєння у абсолютно злочинному та варварському нападі на сусідню країну, на суверенну європейську державу. І все, що ми хочемо, це дати нашим друзям можливість захищатися і оборонятися, та відкинути сили, які до них вторглися.
And all we are trying to do is give our friends the ability to protect and defend themselves and keep the enemy out.
От і все, що відбувається.
That's all this is about. We should not be trapped by Putin into talking about some nuclear logic or stand.
І нам не треба лізти у ту пастку, яку створює Путін, починаючи говорити про якусь ядерну логіку чи ядерне протистояння.
Ви взагалі виключаєте, що може бути ядерний удар?
Я вважаю, що імовірність цього зникаюче мала.
I think it's vanishingly unlikely.
І якщо Росія застосує ядерну зброю, то Путін просто перестане бути членом людської цивілізації.
If Russia were to use a nuclear weapon, number one, Putin resigns his membership of the human race,
А всі держави, які не визначили позицію і цим зараз дозволяють Росії відчувати, що не всі проти неї, чи це держави Перської затоки, чи Індія, чи Південно-Східна Азія, чи де завгодно.
all the middle ground countries that are giving Russia the benefit of the doubt, right? So whether it's in the Gulf or in India, South Asia, wherever, they are not as supportive of Ukraine as I would like them to be, and they are more inclined to be favorable towards Russia for lots of historical reasons.
А зараз вони не підтримують Україну так, як би я цього хотів, і навіть схиляються до того, щоб підтримувати Росію з різних історичних причин. Але щойно Путін зробить щось таке, він їх усіх втратить. І на додаток, у разі ядерного удару Захід, я вважаю, буде змушений завдати удар відплати тим чи іншим чином.
As soon as he does something like that, he loses them all out. Plus, what happens is that the West, I'm afraid, will be Obliged to launch retaliatory action of one kind or another, which we've spelled out to him.
І ми про це Путіну повідомили. With conventional weapon.
Але не ядерною зброєю.
Plus, you don't go into what you would do.
Про ці деталі краще не говорити. І на додаток, нинішнє заморожування російської економіки, це буде абсолютно ніщо у порівнянні з тим, що ми зробимо з Росією Путіна після того, як він завдасть ядерний удар.
Plus, the current freeze on the Russian economy would be absolutely nothing to what we would do to
З точки зору пересічних мешканців Росії, це буде абсолютною катастрофою.
Putin after and it would be an absolute, from the point of view of the ordinary Russian, it would be an absolute catastrophe.
Звичайні росіяни будуть змушені боятися наслідків того, що відбудеться, і короткострокових, і довгострокових для себе та для своїх рідних у тому масштабі, в якому вони ще ніколи не боялися у своєму житті.
Ordinary Russian families suddenly fear the consequences for themselves, for the long-term, short-term consequences for themselves and their families in a way they never feared before.
Тому цього просто не відбудеться. І давайте я закінчу з цим питанням, а далі вже замовкну.
So that is simply not going to happen.
Я хочу сказати, що розмови про ескалацію на кожному етапі, я це чув от з самого початку, коли я хотів допомагати Україні.
Let me get this point over, and then I'll shut up. But escalation. At every stage, and I faced this at the very beginning when I wanted to help Ukraine.
Тоді я разом з Беном Воллесом, нашим міністром оборони, ми сказали: ми читали статті Путіна, ми бачимо, куди рухається цей хлопець.
Ben Wallace, our defense secretary, and I said, we read Putin's essay.
Відбувається щось неймовірне, він справді планує вторгнення. І тому ми вирішили, що даємо Україні протитанкові комплекси НЛО.
We saw the guy's run away, right? Is
І тоді наші посадовці почали говорити: ні-ні, якщо ви це зробите, це буде ескалацією.
really So we decided that we would give the NLAWs,
Ви, мовляв, спровокуєте Путіна. І цей аргумент досі звучить постійно.
the anti-tank missile. And our officials said, no, no, if you do that, it will escalate, it will provoke Putin, right?
Чи йдеться про танки, чи про літаки. Ні-ні-ні, не робіть цього, не провокуйте Путіна. І я вважаю, що цей аргумент пустий, він неправдивий.
Always been the argument. So like with the tanks or with aircraft, no, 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 you mustn't do this, it will provoke Putin. That argument is, I think, hollow. It's false. What needs to happen is Ukraine needs to maximum support, conventional support, end this horrible, horrible conflict fast as possible
Що має відбуватися? Україна має отримувати допомогу, максимальну підтримку, допомогу конвенційною зброєю, щоб завершити цей жахливий, жахливий конфлікт так швидко, як це можливо, і звільнити українців, відновити мир.
Ukraine and have peace again.
Оце має відбуватися.
That's what needs to happen.
Let me ask a very important question about end of the war.
Я хочу поставити дуже важливе запитання про завершення війни. Чи ви не розглядаєте сценарій, що Росія програє війну, Путін йде або сідає у в'язницю, якщо це можливо, і відбувається розпад Росії?
Don't you consider a scenario that Russia loses, Putin is out or maybe in jail, if that is possible, and even Russia dissolves, broken in pieces?
Вона розпадається на шматки.
I don't think that we have to worry about Putin's political career.
І я не думаю, що нас має непокоїти політична кар'єра Путіна. Це не наша робота радити, як йому зберегти своє крісло у Кремлі.
I mean, it's not our job to be his advisors about whether he's going to survive in the Kremlin.
Це точно не моя задача. Наша задача – допомогти Україні перемогти так швидко і як можливо.
That's not my job. Our job is to help Ukraine to win as fast as possible.
І коли це станеться, то знаєте, що буде? Подивіться на опитування в Росії, подивіться, як Путін контролює медіа, подивіться на формування громадської думки.
And when that happens, I think that, look at the polls, look at the way that Putin controls the media, the organs of opinion in Russia.
Йому не буде складно переконати російське населення в тому, що його спеціальна військова операція досягла спеціального успіху, просто це відбулося у дуже спеціальний спосіб, який він усім пояснить.
He will have no difficulty persuading the Russian population that his special military operation has been a special kind of success, In a particularly special way that he will explain to them. And he will say that Ukraine has denazified, all right?
Він розкаже росіянам, що Україна денацифікована і що зникли всі нацисти, яких насправді і не існувало.
And so all the Nazis who never actually existed.
Losing Crimea, it's impossible.
Якщо він втратить Крим, то ні.
If he loses Crimea, it's his treasure.
Крим – це його скарб, сокровище, і він не зможе переконати у цьому.
He will not be able to do that.
Well, I defer to your opinion, Sergei.
Я покладаюся на вашу думку, Сергію, але все одно я вважаю, що у нього є достатньо політичного простору, щоб заявити російському народові, що він досяг своєї мети в Україні.
I think that he has a lot of political space. He has a lot of political space to tell the Russians
Дивіться, я ж не кажу, що його пояснення будуть звучати переконливо.
achieved his objectives in Ukraine. I'm not saying it's going to look like a very persuasive case.
So Russia will not dissolve?
Але Росія не розвалиться.
I don't think so.
Ні, я не думаю, що це станеться.
No.
Я думаю, що Росія – це велика, горда, стара країна, тому Росія не розвалиться, ні.
I think that the Russia is a very proud old country, and Russia is not going to dissolve. But again, I want to stress that the objective of the UK, the objective of NATO, the objective of all Ukraine's friends is not to have any particular outcome in Moscow.
Та я хочу ще раз підкреслити, мета Великої Британії, мета НАТО, мета усіх друзів України не в тому, щоб досягти якихось конкретних змін у Москві. Наша мета – захистити і допомогти Україні, а також, щоб Україна була вільною, суверенною і незалежною державою.
Our objective is to protect and help Ukraine, sovereign, independent Ukraine.
Thank you very much, Mr. Johnson, and thank you from Ukraine that will certainly become a member of the NATO and a free, prosperous, democratic state.
Дякую вам, пане Джонсоне, подяка вам з України, яка точно буде членом НАТО і вільною, квітучою, демократичною державою. Я у це вірю.
I believe I hope you do.
Сподіваюся, ви також.
I think absolutely, and I think that the path the UK looks forward to helping the reconstruction of Ukraine, but also the creation of the new security architecture for Europe that will mean security for Ukraine and also security for Russia as well, and that can be done.
Так, абсолютно. Я також думаю, що дорогу, яку шукає Британія, щоб допомогти відбудові України, а також для створення нової безпекової архітектури для Європи, дасть безпеку Україні, а також дасть безпеку Росії. І це все можливо зробити. Окей, що мені робити?
Okay, what do you want me to do? Yeah.
Спочатку вам дадуть нагороду.
Вау, нагороду?
Oh, the award.
Окей, да, це супер.
Fantastic. Well, it's a great honor for me, Sergei, and thank you to everybody at Ukrainska Pravda for
Фантастично! Це велика честь для мене, Сергій, і я дякую усім, дякую «Українській правді» за цю нагороду, яка є абсолютно прекрасним предметом, і я буду її берегти, бо вона дуже корисна, якщо треба буде відбиватися від грабіжника колись серед ночі.
this award, which is a absolutely beautiful object, and I will treasure it. It'll be very useful for attacking a burglar in the middle of the night.
Okay.
Оце правильно, я ж правильно одягнув, та?
Yeah, that's right. That's the right logo.
Так і має бути блакитний зверху, як блакитне небо.
Yeah. It's got to be it's blue sky.
Виходить, що жовте знизу, а блакитне зверху.
It's you want the yellow at the bottom and the blue at the top.
Все дуже просто.
It's very easy. Bye bye. Thank you.
До побачення. Дякую.
Bye bye.